Моє вітання вам, брати і сестри. Благословіння Господнього, хай Бог хранить кожного із нас, тримає в руці своїй. І слава Богу, що ми можемо з вами роздивлятися Слово Господнє, яке нас з вами знову-знову надихає. І я хочу зачитати місто Слова Господнього, це Ісход, 23 розділ, 25 вірш каже так. «Служи Господу Богу твоєму, і Він благословить хліб твій і воду твою, і відверне від тебе хвороби». І 26 каже, «І не буде в тебе тих, що передчасно народжують, і безплідних у землі твоїй, число днів твоїх зроблю повним». Так важливо розуміти, як Бог каже ці всі речі. Яке драгоцінне обітниці Слова Господнього, які надихають нас бачити, який Бог. Він служить, написано, служіть Господу. І це велика радість, коли ми служимо Йому, коли ми дивимося на Нього. Тому що сьогодні можна опустити свої руки за багатьох речей, які сьогодні відбуваються в цьому світі. Но в нас є преимущество в тому, що благословіння Боже у всіх відносинах, воно покоїться над нами, що Бог, Він піклується над нами і заботиться. І всі повсякденні діла, які відбуваються у нас, знаходяться під Божим покровом і під Його пильним наглядом. І це важливо нам зрозуміти під тим, що що б ти не робив, куди б ти не йшов, Господь, Він з тобою. І коли ми посвящаємо своє життя, то Він також каже, що я піклуюсь про тебе. Коли Господь наш Ісус Христос, Він знаходився зі своїми учнями, Він піклувався й тоді. Він взяв хліб, Він взяв вино, Він приломив, Він благословив. І ми сьогодні благословляємо людей Божим хлібом, це Словом Господнім. І хай це Слово Господнє, воно і надалі надихає кожного із нас, щоб ми служили Господу Богу всім серцем, всією душою і благословляли хліб, який ми маємо, духовний, фізичний, і кормили людей, як ми можемо, чим ми можемо, і надихали їх на те, щоб жити і йти за Господом. І Він пита нас цим хлібом, своєю Божою благодаттю, і Він благословляє все в свій час. Благословіння вам, брати та сестри. Амінь.